Як ви вже чули у новинах, цими днями внаслідок російської атаки в Україні постраждало американське підприємство. Ну і звісно ж, американські блогери не промовчали про це.
We have some major news right now.
У нас зараз великі новини.
Russian missiles have struck an American business in Ukraine.
Російські ракети вдарили по американському бізнесу в Україні.
Vladimir Putin has struck an American business in Ukraine following talks with Donald Trump in Alaska.
Владімір Путін завдав удару по американському бізнесу в Україні після переговорів із Дональдом Трампом на Алясці.
Now, before I continue, this is not gonna trigger the United States military getting involved in this war.
Але перш ніж я продовжу, це не призведе до того, що армія США втрутиться у цю війну.
Putin didn't strike U S territory, but he did strike a United States business.
Путін не вдарив по території Сполучених Штатів, але він ударив по американському бізнесу.
According to N P R, this business was located in western Ukraine, causing significant damage and more than a dozen, uh, injuries.
За даними ен пі ар, цей бізнес розташований на заході України. Там завдано значних руйнувань і понад десяток поранених.
The business that was hit is called Flex.
Під удар потрапила компанія Flex.
It produces civilian electronic components and products with more than a hundred offices and factories worldwide.
Вона виробляє цивільні електронні компоненти і продукцію, має понад сто офісів і заводів по всьому світу, заснована у США із штаб-квартирами в Сінгапурі та Остіні, штат Техас.
It was founded in the United States, has its headquarters in both Singapore and Austin, Texas. This is not a military business, it's a civilian one, and it was struck by Russia despite ceasefire negotiations.
Це не військовий бізнес, це цивільний, і Росія вдарила по ньому, попри переговори про припинення вогню.
It's clear where Vladimir Putin stands on whether or not he wants a ceasefire moving forward.
Тепер ясно, яку позицію займає Владімір Путін щодо того, чи він взагалі хоче миру.
Spread the word so more people know.
Поширюйте цю інформацію, щоб більше людей знали.
I'll do a full breakdown on my